Я вам зараз покажу, як зложувати такі пластикові комоди. Вони є біленькі, сіренькі, в різних кольорах. Зараз це саме йде річ про біленький комодик. І дуже часто люди от купують комодики, і вони тупо не можуть його зложити. Вони не знають, як сюди прикріпити оцю штуку. Вона не так легко чіпляється. Зараз я вам покажу, як це робити. Дивіться. Ось тут, хвилинка зараз, є такі три виступи. Оце має бути знизу. Ось цим знизу. Знизу буде тако братися ручкою, відкриватись буде комодик. Так, дивіться. Зараз попробую тако показати. І тут йдуть такі виступи три знизу. Ви маєте оце сюди тако зачепити ніби, знаєте, але краще, коли воно стоїть. Оце знизу зачепив, перевертаємо і з ось це, оця штучка має бути на цьому. Маєте сюди вигнати. Тобто, щоб було зручно його туди затягнути. Це ось так наводимо, дивіться, тут. Ось ця сторона має сюди відповідати. Так. Підталкуємо знизу ножками на колінках. Так. І ось це ми маємо впихнути туди під низ. Зараз я це зроблю, покажу вам. Дивіться, двома руками краще тут, а і тут тримаєш, і так сюди запихаєш. Ось, воно має зайти під низ. Тоді вже тут, так само мені треба дві руки просто. Ну, оце має бути знизу, а ось ця штука зверху. Від оцього має бути зверху. Тобто, зрозуміли? Це звідси йде цей виступ, от він має бути зверху. Це ящик має туди під низ піти. Далі ось це тут загнали під низ. І далі тут, бачите, воно по цим має заходити. Оп. І все, ми склали такий ящичок. Далі в комплекті йде такий квадратик. Оці штуки треба відламувати. Ну, це воно по-заводськи упаковано так. Трошки важко його відламати одною рукою. Ось ми маємо відламати ці штучки. Трошки одною рукою незручно. Відламали. Так, і далі починається складування. Як же складати? Ми беремо, оце буде наш перед. Тут буде такий виступ спереді, щоб сюди ящички заїжджали. Так, зараз я.
Оп. Так, раз. Цим нижнім сюди. Естественно, ось це всерединку має йти. По бочкам ось це. Ой, не той стороною запіхнула. Два. Зверху такий виступ, ось сюди теж буде защолкуватися. Але щоб ви собі розуміли, коли ви ці комодики зложуєте, то вже потім, ну, його розложити я, наприклад, не можу. Зложити я його можу, а розложити я його вже не можу. Враховуйте це. Але вони легенькі. І це дуже зручно. Так. І так по кругу пішли далі. Тут їх чотири штуки, чотири шухлядки, чотири цих. Знову відламуємо. І сюди тако наверху це ставимо. Потім, ну, зараз я так до прикладу просто покажу. Потім там внизу кріпляться ножки, теж заглушки такі, такі ножки внизу там кріпляться. І оце сюди буде заїжджати отак в наш комодик. Зараз мені заважають оці штуки, їх треба повідламувати. І оце так воно буде. Так вони зложуються, ці комодики.